Вітаю усіх, хто дивиться зараз це відео і вчить українську мову разом зі мною. Підписуйтеся на мій канал, тому що навчання зі мною – це легко, просто і зрозуміло. Вітаю всіх на моєму новому уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про речення, а точніше про речення з однорідними членами. І, звичайно, закріпимо почуте вправами, адже теорія без практики не варта нічого. Готові працювати? Тоді вперед! І так, давайте пригадаємо, що таке речення. Речення – це одне або декілька слів, які виражають закінчену думку. Речення передає повідомлення, запитання, прохання чи наказ. Тому речення бувають розповідні, запитальні і окличні. Також давайте пригадаємо, що таке члени речення. Слова, що відповідають на певні питання і пов'язані між собою граматично, є членами речення. Вони бувають головними та другорядними. А сьогодні ми з вами вивчимо і ви знатимете, що існують ще й однорідні члени речення. Що ж це таке? І так, однорідними називаються члени речення, які рівноправні між собою, стосуються того самого слова у реченні, виконують однакову синтаксичну роль і відповідають на те саме питання. Наприклад, в'ється стежка по долині і ховається в гаю. Шукаємо підмет. Стежка. Стежка що робить? В'ється. Стежка що робить? Ховається. Отже, в'ється і ховається – це однорідні члени речення, що є присудками. Вони відповідають на одне і те ж питання і стосуються одного й того самого слова у реченні. А зараз я розповім вам про поєднання однорідних членів речення. Однорідні члени речення поєднуються за допомогою сполучників і, й, та, а, але, чи, або та інтонації, або ж за допомогою тільки інтонації. Як вони поєднуються за допомогою сполучників, я думаю, зрозуміло. А як же вони поєднуються за допомогою інтонації? А тут усе дуже просто. Це означає, що між однорідними членами речення стоїть кома і немає жодного сполучника. І читаючи таке речення, ми робимо паузу між ними, тим самим показуючи, що між ними є розділовий знак.
Дітки, давайте порівняємо два речення. У першому реченні серед яблунь і вишень біліє хатина. Однорідні члени речення з'єднані сполучником «і». А у другому заграв, зарум'янився Дніпро. Однорідні члени речення поєднані лише інтонацією, тобто між ними розділовий знак – кома. Я сподіваюся, що ви зрозуміли все, що я розповідала. Якщо у вас виникли питання, задавайте їх мені у коментарях. А ще я хочу сьогодні вам розповісти про розділові знаки при однорідних членах речення. При однорідних членах речення ставиться такий розділовий знак, як кома, але не завжди. Отже, давайте розглянемо, коли треба ставити кому. Перше. Якщо однорідні члени речення з'єднані без сполучників. Наприклад, веселий дощик прошумів, омив деревами листя. Другий випадок. Однорідні члени речення з'єднані сполучниками «а», «але», «та» у значенні «але». Наприклад, недавно листя тріпотіло над головою, а тепер голосно шелестить. І третє. Однорідні члени речення з'єднані сполучниками «і», «й», «чи» або «та» у значенні «і», які повторюються. Наприклад, радіє і небо, і земля. Ми не ставимо кому між однорідними членами речення тоді, коли між ними є сполучник і, й, чи або та у значенні і, і він не є повторюваним. Наприклад, Оксана і Андрій бігали по зеленій траві. Море шумить і хвилюється. Я вранці і ввечері читаю казки для дітей. Оце і все, що я хотіла вам розповісти. Тепер пропоную закріпити вивчене. Вправа один. Перепишіть речення до зошита та підкресліть у них однорідні члени речення. Ставте відео на паузу і виконуйте завдання. Можете писати мені до коментарів. Я обов'язково перевірю виконане. Я впевнена, що вправа була легенька і ви швидко справилися із завданням. Якщо у вас виникли запитання, задавайте їх мені у коментарях. Або ж перегляньте відео ще раз. На цьому я закінчую урок і дякую вам за перегляд відео. Переглядайте його ще раз, аби добре запам'ятати правила і не робити помилок при написанні однорідних членів речення. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то саме зараз час це зробити, тому що тут з'являються нові відео про українську мову. До наступних уроків, мої хороші!